Олександр Гелатей – підприємець. Його заклад пропонує клієнту свіжі морепродукти. Їх постачання відбувається три рази на тиждень з Франції та Ірландії. Оскільки Ужгород потрапив до червоної зони, з понеділка заклад закритий, а відповідно закуплені продукти можуть просто зіпсуватися. Чоловік сподівається на послаблення карантину та роботу закладів харчування з дотриманням усіх протиепідемічних норм.
Устриці, наприклад, це продукт, який має бути максимально свіжий. Дуже сильно можемо, як то кажеться, зайти в мінус з цим, тому що ми замовили продукт на декілька там тисяч, десятки тисяч, і нам його потрібно продати. Хай вони тоді нам відповідять на питання, що як оплатити оренду, постачальників, заробітні плати і за що нам жити. От якщо вони на це відповідять, я буду вдома сидіти з задоволенням і підтримувати ці всі норми карантину і нікуди не виходити. А на даний момент, я думаю, всі будуть старатися якось, ну, придумати, що як далі жити. І, ну, ми зараз настроюємо доставку їжі, take-away, тому що, ну, на даний момент реально це один з таких виходів, щоб не отримати цей штраф.
Тимчасово припинив свою роботу й громадський транспорт. З третього листопада комунальне підприємство «Ужгородський муніципальний транспорт» здійснює тільки спеціальні регулярні перевезення за маршрутами вісімнадцять, двадцять чотири та двадцять. Наразі до цієї роботи залучено шість автобусів. Здебільшого спецперевезеннями користуються працівники закладів охорони здоров'я.
Лікарі, первинна допомога, міська лікарня, лабораторії, водоканал. Багато підприємств вже і зараз, ми ще в процесі укладання договорів, дзвонять нам на наш номер телефону, який вказаний на нашому сайті, і скидують нам на елект... або на електронну адресу нашу. Ми їм скидуємо договір, вони можуть заключити з нами, тобто нема обмежень. Там люба організація, ну, яка хоче скористатися нашим транспортом, і надає нам список працівників.
Рейдові групи у складі працівників поліції, муніципальної варти, Держпродспоживслужби та медичних працівників щоденно стежать за дотриманням обмежувальних заходів по всій області. За весь час поліцією Закарпаття складено дев'ятсот двадцять сім адмінпротоколів щодо порушення карантину.
Працівники поліції не припиняли своєї роботи з початку навіть введення перших карантинних обмежень, тобто з березня місяця. За порушення правил щодо карантину людей передбачена адміністративна відповідальність, санкція статті сорок чотири прим. три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідальність становить від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень для фізичних осіб, а також для посадових осіб від двох до десяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від тридцяти чотирьох тисяч до ста сімдесяти тисяч гривень.
Ужгородці до посилення карантинних вимог ставляться негативно, найбільше очікують на роботу громадського транспорту та дитячих садочків.
Дуже багато бізнесу в Ужгороді, і всі закриваються, і цей бізнес в Ужгороді, і взагалі в Україні він ледве дихає. Батькам треба кудись дітей віддавати, поки вони йдуть на роботу, і це, це взагалі дуже складно.
Люди позбавляються змоги заробляти собі на життя. З приводу садочків, ну, я вважаю, що Якщо вони приймають таке рішення, то нехай вони тоді сидять з дітьми.
Ні поїхати нікуди автобусом, ні на п'яний, нікуди. Бо навіть у поліклініку. Ну що ж це таке? Та нехай би чуть-чуть обмежили, ну нехай би як пускали, тільки сидячі місця.
Карантин має бути карантином. Можна ходити на вулиці без маски, але в приміщеннях в масках. Дотримуватися, ну, коли буде менший спад, тоді вже відкривати.
Маленький магазин, в який може зайти два чоловіка, це одне. А торговий центр, в який заходять стільки, це друге. Торговий центр, хай там буде це харчування, але там багато людей. А якщо в мене в магазин заходить два чоловіка в день, і може хтось принесе якусь копійку, то це друге.
Нагадаємо, міська влада Ужгорода та Закарпатська обласна державна адміністрація звернулися до Державної комісії з ТЕБ та Ен Ес з проханням послабити окремі обмеження, а саме відновити роботу громадського транспорту, дошкільних закладів освіти, навчання у звичному режимі учнів перших-четвертих класів та роботу закладів харчування з сьомої до двадцятої нуль нуль з дотриманням всіх протиепідемічних вимог. Наразі відповіді немає, очікують розгляд звернення на кінець тижня.